Да, для початку представтесь для кадру.
Мене звати Віталій Вакула, мій син Петро Вакула приймав участь у складі збірної України в міжнародних змаганнях, чемпіонат світу, який проходив в Німеччині. Дуже раді з наших хлопців, достойно виступили. В першу чергу ми з них переживали і молились, що вони, повторюю, достойно виступили. А вже медалі і грамоти приходять за рахунок їхніх переживань, вболівань, наших вболівань і їхніх старань. Ну, слава Богу, виступ удався. Збірна України зайняла почесне друге місце загальної команди. Ну, уступили німцям, <laughs> які приймали ці змагання. Чого посмішка, бо не обійшлося без курйозів <laughs> на користь збірної Німеччини. Хоча, слава Богу, виграли та й добре. Наші хлопці виступили шикарно. Зокрема, скажу про свого сина, дуже ним довольний. Горжуся ним. Він показав себе як справжній боєць. Достроково виграв майже всі свої бої. <laughs> Що з посмішкою програв німцю <laughs> у півфіналі. Хоча по відгукам наших хлопців і по залу, зал гудів, коли німці давали очко. Ну, так сталося, стало, що сталося. Радий за них, радий за свого сина. Надіюсь, що ці здобутки, які вони зробили, в майбутньому їм пригодяться і для їхнього виховання, і для майбутніх спортивних досягнень, можливо, кращих. Але чемпіонат світу – це дуже великий показник. Дуже радий за них, дуже вдячний тренерам Івану Кириловичу, Руслану Адамовичу, що вони підтримали їх, поїхали в Німеччину, підтримали. Дай Боже їм на майбутнє хороших досягнень, хороших вражень від змагань і щоб вони саме головне були хорошими людьми.
Ви ще й голова батьківського комітету Федерації рукопашного бою.
Так.
Як важче працювати, ну, як голова батьківського комітету чи як батько <laughs> Петра?
Як батько набагато важче. Дуже переживав, чесно. Якби просто заключалось в тому, щоб підтримати хлопців як голова комітету, це друге. А коли от, твій син знає, що там він б'ється, то набагато важче.
От доводиться, знаємо ми, що не вистачає у України коштів на ці поїздки. Збірна України, на жаль, напевно, і цього разу теж їхала, в принципі, власним коштом, да?
Да. Хлопці їхали за власний кошт. Це так.
Ну, батьківського комітету, в тому числі, скажімо так, да?
Да.
Ну, як ви думаєте, як нам треба рухатися, змінювати щось, щоб збірні команди, принаймні?
Я думаю, що однозначно збірна України має їхати за кошт держави. Ми, батьки, ми згідні допомагати, ми будемо допомагати. Але парадокс, коли збірна України представляє честь держави і не виділяються кошти на цю поїздку, навіть не елементарно на проїзд, все за наш рахунок. Я не жалуюся. Я хочу, щоб моя дитина і так само їхні батьки виступали, якщо він гідний захищати честь, <clears throat> Ми згідні фінансувати, але все-таки це честь держави. Це не просто честь мого особисто сина чи другого сина других батьків. Це честь держави. Я рахую, що все-таки держава мала би подбати. І в першу чергу спорткомітет, який, можливо, не звертає увагу на рукопашний бій, може, він не такий популярний, як, можливо, карате, який входить у склад Олімпійського комітету, але все-таки це сильні духом бійці, які представлять гідно нашу Україну на міжнародному чемпіонаті. І для мене було дивним, що держава ніяким чином не допомогла, щоб хлопці наші поїхали на ці змагання.
Певно, будемо міняти разом ситуацію.
Однозначно будемо це піднімати, обов'язково будемо виходити з пропозиціями і від Федерації рукопашної, і від батьківського комітету. Будемо виходити і нагадувати їм, що в нас є гарна збірна, гарна школа, і в Чернівцях, зокрема, які складають кістяк збірної України. І ми не раз приймали українські змагання державні на державному рівні, гарно проводили їх. У нас і судді, і тренера на високому рівні. Я рахую, що ми могли би звернути на себе увагу як Федерація рукопашного бою, зокрема Чернівецька і українська, нашого спорткомітету, що вони все-таки виділяли кошти для наших бійців.
Я думаю, що ми поміняємо і економіку, і країну, щоб вистачало на це.
Дай Боже, ми на це працюємо.
Дякую.